Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, дитячий садочок тридцять шість, школа здоров'я. Перевіряю е, укриття для наших діток.
Є три окремих приміщення. Це третє приміщення, в якому перебувають діти самі малесенькі. Це діти першої молодшої групи.
Угу.
В цьому укритті в нас є достатньо роздаткового матеріалу, в нас є іграшковий матеріал.
У вас централізоване опалення?
Все те, що централізоване.
Централізоване. У нас зараз тут в групі двадцять два градуси, тепло.
Так що це укриття слугує у нас для дітей другої молодшої групи.
Е, Є тепла вода, я бачу.
Світло, бойлер,
Так, дивимося по аптеці. На зворотній стороні е, е, перелік, лі- перелік ліків, які повинні тут бути.
перелік всього, що є тут. Для середніх і для старших діток.
Ага, ага.
Воно у нас поділено на дві частинки.
Бачимо Wi-Fi так підключений.
Змотлені.
Досить потужна вентиляція, дивлюся. Працює сигналізація. Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави, в якому пріоритеті буде безпека наших дітей. Тобто в кожному навчальному закладі повинно бути укриття, яке забезпечить безпеку наших дітей. Адже безпека дітей – це мій головний пріоритет.